Так, давайте поговоримо про редфлеги в дівчатах, тому що виходить так, що про чоловіків я часто говорю на своєму каналі, тому що в мене переважно жіноча аудиторія, але час якби приділити і розвитку дівчат, правильно? Тому що в рамках цього освітнього каналу, нашої наукової діяльності ми працюємо над самовдосконаленням, над розвитком і от этим всім. Тому очевидним фактом є те, що ми хочемо покращувати нас всіх, еволюціонувати як покемони. Поэтому от, послухаємо молодого чоловіка, я прям бачу, він впевнений, досвідчений, розуміється в редфлегах, тому послухаємо, які є редфлеги у дівчат.
Які в тебе red flag и в дівчатах?
Не вміє готувати.
Це, ну дивіться, якщо дівчина не вміє готувати, то виходить так, якщо вона залишиться на самоті, вона не зможе нічого приготувати і помре від голоду. А ці ризики нам абсолютно не треба, тому що якщо ми ще не разом, а доля нам, ну, склалась так, що ми будемо разом, то вона може не дожити. І це буде, ну, типу, серйозною проблемою. Просто задумайтесь, наскільки критичним це може статися. Тобто, от ви живете своє життя, чекаєте долю, доленьку, нікуди не виходите, знаєте, що вона явиться так, а вона не могла готувати, ну, і вмерла від голоду, не дожила. Ну, це red flag, очевидний. Типу, якщо вона от так сталося, ну, це проблема. На жаль, але все може бути, але, ну, панянки, якщо є така проблема, варто попрацювати над собою і не доводити таких критичних ситуацій. Тому що, ну, будемо чесні, що ви не здобудете собі їжу і не знайдете собі правильного добитчика, який хоча б він добуде ж їжу, це може бути критично для вашого організму. Я піклуюсь виключно про вас, ну, тому майте на увазі. Їдемо далі.
Що дівчина не прибирає в хаті.
Да, не прибирає в хаті. Дивіться, ну, типу, там Артем Албум нещодавно випустив відео про велику океанську сміттєву яму, і проблема може бути та сама, що і з їжею. Ну, якщо ви не прибираєте в хаті, то сміття може в якийсь момент стати стільки багато, що вам нічим буде дихати і ніяк буде жити, і ви навіть з хати не зможете випливти з того сміття. А ви не підете на роботу, а якщо не підете на роботу, не зможете заробляти гроші, і тоді на їжу теж денег не буде, повертаємось до редфлега номер 1. Ну, реально, якщо ви не прибираєте і сміття копиться, ну, дуже плачевні можуть бути наслідки. Ну, подумайте, задумайтесь над своїм життям. Якщо вас не прибрано, приберіть прямо зараз. Я знаю, що в мене є аудиторія, типу, є люди, що мені писали, що вони перебирають під мої відео. Якщо ви так робите, обіймаю, цілую ніжно, вообще, ви такі неймовірні. Ви не red flag, ви green flag, ви робите все правильно. І, в принципі, ну, окрім того, що ви грієте мою душу, ви ще підпадаєте в зону інтересів цього молодого чоловіка. Так що майте на увазі, якщо ви самотня і поприбирали в хаті і не вмираєте від голоду, можете кавалерувати. Було б дуже непогано, якщо люди ставали б щасливіші за рахунок мого контенту. Було б неймовірно цінно. Обожнюю вас, вот это вот все.
А якщо ви хочете, ну, на воодушевленні того факту, що я вас захвалив, дати мені 40 гривень і отримати доступ до купи унікального контенту, така можливість є на BuyMeACoffee, Моно-банці і платформі СабБро. Там $1 купа контенту доступно. От, звертайтесь. Їдемо далі.
І те, що дівчина не заробляє гроші.
Да, ну, <laughs> як я сказав, типу, дивіться, якщо ви так багато насмітили, що не можете вийти на роботу, не заробили гроші і померли від голоду, це критично. Але якщо ви, ну, насмітили, але вам і йти немає куди, <laughs> це теж може бути проблеми. А якщо ви поприбирали і теж немає йти, ну, у вас немає роботи, то, ну, не теж непонятно виходить. Дивіться, ну, жінки повинні заробляти гроші як мінімум, щоб забезпечувати себе першими необхідними речами. Фотосесіями в мокрій одежді, новими чехлами для телефона і якби красивенькими речами. Типу, це не вимога чоловіків ні в якому разі, не подумайте, що я щось там комусь нав'язую, я просто хвилююся за вас і ваш ментальний стан. До речі, якщо ви вже заробили там грошей, от дивіться, Alt 20, знижка на перший візит до психолога через платформу Mindly, все якби працююче. Не те, щоб, розумієте, ну, в ситуації, яку описує цей молодий чоловік, ну, тобто, якщо ви будете вмирати від голоду, то психолог вам не поможе. Ну, це, звісно, духовна піща, але не та. Але по факту, типу, якщо от ви думали, що у вас ментальні проблеми, хочете проконсультуватися, от така можливість є. Типу, от на перший сеанс знижечка буде, і я зароблю з цього мільярд сексилярдів. Це, во-первых, ну, типу, я вже з голоду не помру. Ну, типу, ви прям мій green flag будете, подумайте. От. А другий момент, що, получається, ви розбираєтесь, чи надо воно вам, чи не надо на першому сеансі, але є відчуття, що якщо ви задумались про це, то воно вам надо. У 99 випадків так і відбувається. А насправді я жодної людини, яка пішла до психотерапевта, не бачу, яка така: у мене нема ніяких проблем, я подумав, я подумала, поговорили, все хорошо. Так от, їдемо далі. Ну, значить, заробляю гроші. Ну, на жаль, для того, щоб, во-первых, спонсорувати цей канал, во-вторых, спонсорувати себе, вам надо гроші. Мені теж надо гроші. Їдемо далі.
Бо тому що дівчина має заробляти гроші, має забезпечити свого хлопця.
Абсолютно согласен. Типу, вона має забезпечувати свого хлопця, тому що, виходить, якщо хлопець не забезпечений, то і дівчина в поганому настрої. Це всі знають. Ну, типу, поганий настрій, він шириться як чума. Поэтому чисто в рамках себе, ну, типу, своїх інтересів, дівчата. Ні, хлопці ні в якому випадку вам нічого не нав'язують. В рамках своїх особистих інтересів вам було б непогано забезпечувати своїх хлопців, чоловіків і коханців.
Чоловік має лежати на дивані просто і нічого не робити.
Дивіться, тут, ну, хлопець правильно доносить думку, але трошки недостатньо детально пояснює, чому. Тому що чоловік, ну, як, типу, як сутність, ну, вона безполезна. Чоловік як сутність може бути шкідливим. Він, ну, не хоче вставати з дивана, щоб ні в якому разі не нашкодити вам фізично, типу, буквально маєте на увазі, там, типу, розбити якусь тарілку, завадити вам готувати, прибирати або йти на роботу, ну, тобто вам не заважати по життю. Тому він лежить, типу, тому що, ну, безполезний. От, або ж, типу, ментально, щоб вам, ну, типу, не заважати свої, типу, дурощами, своїми там некомпетентними коментарями, тому що ми знаємо, що чоловіки часто можуть не підбирати слова, тому він заради вас і вашої безпеки, ну, хвилюється, і тому намагається бути максимально сепаратизованим, щоб от, ну, не заважати вам жити своє краще життя. Тому так і виходить. От. А в іншому, ну, типу, інших варіантів немає.
І ще, щоб не замахувала.
От, ну, типу, замахувала, це мається на увазі, що коли вона отак маше віялом, щоб, ну, їй не спекотно було, щоб вона не махала на всіх підряд, тому що, може, чоловіку і так нормально на тому дивані. Але якщо вона хоче помахати, то, ну, на цю безполезну штуку на дивані можна і помахати. В принципі, це, ну, такий собі red flag, ну, не для кожного, не для кожного.
Стоп, добре, якщо вона буде прибирати, готувати, як вона буде тебе забезпечувати?
Грошима і їжею. Вона ж готує. Не зовсім понятно питання. Мені кажеться, що ця панянка теж red flag. Бо я, правда, не зрозумів, до чого вона. Тобто, як? Ну, руцями.
Вона ж...
Та хай в комп'ютері працює.
А ти що будеш робити?
А я що, я буду лежати на дивані, вона мені буде все приносити, ще буде, знаєш, махати таким віялом. Буду як король.
Ну, от бачите, чоловік уже в контроверсію з самим собою сказав не замахувати, а потім каже, що буде махати віялом. Чоловіки, чоловіки, що від них читає, ніколи не ясно, що їм надо. Ну, молоді хлопці, ви нам не допомогли. Буде як король.
Рофлиш ти зараз, так?
Я не рофлю, я серйозно говорю. От дівчина є, вона так само робить. Вона мене повністю забезпечує.
Скільки їй років?
Ще яка <laughs> 16. І вона ще каже, що мені на 18 років купить BMW.
І вона тебе забезпечує.
Подарує мені на день народження прям.
От, дівчата, якщо хочете, щоб вас хлопець катав на BMW, купіть йому то BMW. І проблема вирішиться сама собою. Дивіться, ну, я щиро сподіваюся, що цей список редфлегів вам був корисний, ви дізнались для себе дуже багато нового і зрозуміли, який хлопець вам треба чи не треба. А хлопці зрозуміли для себе, яка дівчина їм треба, не треба. Ну, тобто всім було корисно, бо це освітній контент, ми доносимо дуже важливі думки. І я щиро сподіваюся, що ви тепер більш заряджені і більш знаєте про це життя. Не забувайте підписуватись на цей канал у всіх можливих проявах, в тому числі на спонсорку, бо там від 10 гривень плюс 50 відосів. І також обов'язково не забувайте той факт, хай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.